Отож, що безпосередньо потрібно львів'янам, аби взяти участь в програмі співфінансування оновлення історичних вікон та брам, детально будемо розпитувати у Стефанії Топилко, директорки Л К П «Бюро спадщини». Добрий вечір, вітаю вас у головному за день.
Доброго вечора, Іван.
Давайте просто розберемося в ситуації для початку про програму співфінансування оновлення історичних вікон і брам, про які саме об'єкти тут йде мова.
Все дуже просто. Перш за все потрібно з'ясувати, який вік будинку, тому що програма чітко визначає, що будівля має мати вісімдесят років і більше. Це досить поважний вік. Друге, критична умова – це розташування в межах історичного ареалу.
Тут поясніть, історичний ареал Львова, де він є, які його межі.
А це територія, межі якої можна уточнити, скориставшись порталом відкритих даних міста Львова, оскільки ця інформація є критично важливою для історичного населеного міста, таким, яким є Львів. І, власне, в багатьох моментах мешканці можуть звертатися для того, щоб уточнити не тільки можливість участі в конкретно цій програмі, а ще й при проведенні будь-яких інших робіт, які відображаються на фасадній частині будинку. Неважливо, чи це пам'ятка, чи це безпосередньо історичний будинок.
Ну, якщо так простою мовою, це центр і прилегла територія до центру, я так розумію.
Так, так.
першого вересня стартує новий набір заявок на реставрацію. перше вересня – це вже цієї неділі. Простою мовою, як можна подати заявку і як зрозуміти, що от балкон точно підходить, чи вікна точно підходять, що вони вже не протримуються.
Перше, це перевірити критерії, які я вже озвучила, це, власне, вік будинку і розташування в межах історичного ареалу.
Тільки це, більше там якихось пошкоджень, ще щось знайдеться?
Пошкодження буде, власне, уточнювати архітектор, який mm-hmm. працює над програмою. Є також важливі критерії, які визначальними є для програми. Це насамперед це мають бути вікна помешкання або вікна сходової клітки, які, якою користуються всі мешканці. Якщо мова йде про двері, то це мають бути теж двері вхідні або, наприклад, тамбурні. Якщо мешканці...
Тобто особисті квартирні вікна, двері, тут не йде мова.
Вікна так, якщо вони є дерев'яні або, наприклад, металопластикові, які належить замінити, програма не пошириться на ті вікна, які були встановлені правильно, але нещодавно. Тобто, якщо мешканець самостійно встановив дерев'яні вікна, вони з тих чи інших причин пошкодилися, чи, можливо, були неякісно встановлені, то такі вікна, на жаль, не можуть бути включені в програму. Тобто, ті, які не підпадуть під наші умови співфінансування, це є двері в приватні помешкання, двері всередині помешкань та, по суті, новотвори.
Е, до якого часу, важливо наголосити, ви приймаєте ці заявки?
Заявки ми приймаємо до п'ятнадцятого вересня, і я наполегливо раджу всім бажаючим подати заяви заздалегідь, не чекати останнього дня, оскільки всі документи ми отримуємо через центри надання адміністративних послуг. Важливо, щоб вони були своєчасно зареєстровані та подані.
І для того, щоб комісія виїхала безпосередньо на місце, оглянула і тоді вже прийняла рішення. Якщо так узагальнити, за дві тисячі двадцять четвертий рік, скільки цьогоріч зможете зробити і що буде з тими, які, до прикладу, попадуть в перелік, комісія скаже, та ок, ви підходите, але зробити їх чи грошей не вистачить, чи часу не вистачить.
Як показав досвід наборів, ми приймаємо ті заявки, які виконали базові критерії, і, власне, подальшу участь в програмі ми вже з'ясовуємо безпосередньо, коли надходить черга, адже запит надзвичайно добре, що перевищує ту пропозицію, яку ми можемо дати на реставрацію, адже ми дуже сильно залежимо від майстрів. Складність полягає в тому, що не кожен столяр чи майстер по металу може належним чином спрацювати з історичними матеріалами. Це дуже делікатна історія.
Плюс в нас в країні мобілізації, майстрів також не вистачає, і це теж, мабуть, впливає.
Звичайно, і в нас є дуже добрі реставратори, які практично з перших днів вступили до лав Збройних сил України. І ми знаємо, що вони приїжджають в короткі відпустки, але, на жаль, повернутися як фахівці вони поки що не можуть, і це обґрунтовано, адже якщо не буде країни, то зрозуміло, що не буде реставрації.
І не треба будуть нам вже ні ті вікна, ні ті брами.
Так, саме так.
Це точно. Якщо я правильно зрозуміла, тобто, якщо об'єкт В не попав цього року, він переходить на дві тисячі двадцять п'ятий рік, так?
Якщо цього року ми не змогли провести реставрацію, він залишається в черзі. Неважливо, чи ця заявка була подана в двадцять першому році чи в двадцять другому. Черги формуються поетапно щороку після кожного набору і одразу публікуються на сайті Бюро спадщини. Тобто ця черга є загальнодоступною, публічною, і кожен учасник, який подавався в раніші періоди, і його цікавить доля його заявки, може самостійно пересвідчитися, як рухається черга, скільки ще залишилося почекати.
Дозвольте хвилинку гумору, це як черга в садочок, яка дитина не прийшла цього року, вона переходить в наступний рік. Ну, тому і питаю, а скільки залишилося з двадцять третього року таких об'єктів? І, і чи це означає, що вони тоді будуть згори черги? Я так розумію, їх першочергово будуть ремонтувати, ті, що в двадцять третьому були подані, потім ті, що в двадцять четвертому вже безпосередньо подадуться.
Розпочну з позитивного моменту. Єдина черга, яка в нас насправді коротка, це черга на заміну з металопластикових чи дисонуючих на дерев'яні.
Угу.
Вона є насправді найкоротшою, бо об'єктивно менша кількість звернень і фахівцям легше працювати, оскільки їм простіше прийти, зняти заміри, виготовити нову конструкцію віконного заповнення на устаткуванні, тобто це роботи в цеху, в підприємстві, і встановити на місці. Це менше операційно затрат. Якщо мова йде про реставрацію, то звичайно, що ми звертаємо увагу на кваліфікацію майстра, адже, як я сказала, не кожного столяра можна допустити. І зараз ми працюємо з заявками, які надійшли протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років, тому що був справді аншлаг, і він продовжується
Тобто ви ще виконуєте роботи з двадцятого року. А взагалі є шанси людям, які подадуть першого вересня цього року, потрапити цього року до ремонту?
в етапі черговості. Якщо мова йде про заміну вікон, то насправді заявки, які ми отримаємо цьогоріч, досить високі шанси, що ми на наступний рік зможемо їх включити в роботу, щонайменше провести якісь базові операційні речі. Це Це справді важливий момент, оскільки багато людей, які обирають цю свідому заміну з пластику, який може бути десь для них простіший в обслуговуванні, можливо, зрозуміліший і більша кількість майстрів на ринку, які можуть прийти відрегулювати це вікно, але вони роблять цей вибір і вони не тільки покращать собі якусь привабливість свого житла, вони ще й в певній мірі дбають про те, що ми говорили, про вигляд історичного ареалу.
Що теж є дуже важливо. Насправді, я, до прикладу, вважаю, що це треба дуже добре пільнувати, щоб у Львові це все виглядало як історичний ареал Львова, бо це наша окраса, а не той собі так зробив, а ті зовсім по-іншому. Давайте про дорожню карту. Мешканець прийшов, подав заявку. Далі що? Він чекає смс-повідомлення, листа на пошту.
Перше смс-повідомлення, яке прийде, це, власне, реєстрація заявки в ЦНАПі. Мешканець отримує той номерок, за яким він може потім як зателефонувати в бюро, уточнити, як перевірити в відкритій черзі, як і звернутися до, до ЦНАПу щодо стану розгляду звернення. А, існувала така практика, і ми зараз її хочемо продовжити, щоб ми поінформували про те, що заявка надійшла, буде найближчим часом сформована черга, ви слідкуєте, очікуєте. Це насправді добре, бо формується певна комунікація між заявником і бюро, яке буде безпосередньо виконувати, координувати і далі спілкуватися.
Угу.
Плюс це також можливість уточнити контактні дані, адже буває так, що подає один хтось з будинку, по-різному складається, ця людина може виїхати, може бути, наприклад, родичем когось з тих, хто мешкає в цьому будинку. Але нам потрібно все-таки того, хто є переважну більшість часу на місці і може допомогти, адже було кілька кумедних випадків, коли мешканці знаходили архівні світлини і на основі цих світлин вже проводили реставрацію і відновлювали загублені елементи.
Ще зосередьтесь, будь ласка, про співфінансування наголосіть далі. Прийшла заявка, прийшла комісія, все розказала, сказали, підходить. Що відбувається потім?
А далі ми шукаємо підрядника. І, власне, від найбільш вигідної комерційної пропозиції ми вже відраховуємо частки співфінансування.
Скільки мешканець, скільки місто?
Якщо мова йде про реставрацію брами, то це буде тридцять відсотків від мешканців, сімдесят відсотків покриє міська рада. Якщо про реставрацію вікон ми говоримо, то шістдесят на сорок, де сорок – це, відповідно, частка мешканця, шістдесят знову ж таки покриває міська рада. І та сама історія для вікон, які проводиться заміна, п'ятдесят на п'ятдесят.
Нам, людям, інколи складно домовитись між собою, знаєте. І як бути, якщо, наприклад, п'ятнадцять квартир хочуть реставрувати цю браму, вони готові вкладатися, три квартири не хочуть. Або, ну, так склалися життєві обставини, вони не мають на це можливості, їх можна зрозуміти. Чи можуть ці п'ятнадцять квартир перекрити ці три квартири, чи, можливо, місто долучиться, аби перекрити їхні видатки?
А, цілком. Цілком можуть мешканці узгодити між собою і, наприклад, якщо є мешканці, які не можуть фізично доєднатися, але вони розуміють важливість цієї роботи, вони всеціло підтримують таку реставрацію, то інші мешканці-сусіди можуть також об'єднатися і перекрити цю частку співфінансування. Нам важливо, щоб було спільне бажання і спільне розуміння, чому це потрібно, чому це важливо. І є такий невеличкий трюк, коли ми спілкуємося, то ми ще й наголошуємо на тому, що зараз мешканці вкладуть якусь певну суму, але загальна вартість і загальна цінність будинку зросте. Тобто на майбутнє це, це насправді найпростіший фінансовий аргумент, як пояснити, чому ви зараз вкладаєте менше, але цінність вашого будинку і матеріальна, і символічна для нашого міста зростає.
Це вагомий аргумент, і це насправді. Ще про що важко домовитись, це про зовнішній вигляд. Е, я думаю, що з цим були різні ситуації, тому що ось ви наводили приклад, що мешканці показували фотографії, вони хочуть отаку браму і не інакше, тому що вони так хочуть. Або одні хочуть одну, другі хочуть іншу. Як знаходити консенсус між всіма і між собою особисто?
Реставрація зводить все до консенсусу, оскільки ми маємо орієнтуватися насамперед на історичний вигляд. І тут є вдалий приклад брама на площі Ринок сорок п'ять, яка була помальована в кілька шарів чорної темної фарби, і вона візуально була абсолютно непомітна, але в процесі реставрації, коли майстер знімав нашарування фарби, щоб добратися до металу і перевірити, в якому стані сам матеріал, він виявив цей неповторний колір зеленкувато-блакитний.
І тут була в колег дискусія з мешканцями, адже вони спочатку були дещо проти, бо це яскравий колір, він буде вибиватися, він буде привертати увагу, але все-таки наполягання на тому, що це справедливо по відношенню до цієї брами, перемогло. Так аналогічно, як в сюжеті, який ви показували раніше, це є той колір, який, перш за все, є характерний для будинку, по-друге, він пасує тим елементам, які є збережені, які є рідні.
Хто визначає характерний колір, що він справді пасує?
А в нас працює чудовий архітектор Ярослав Столярчук, який має величезний досвід в проєктуванні і вікон, і дверей, і створенню креслень нових за аналогом таких, які були притаманні. Ну і друге слово насамперед за реставратором, який може фізично переконатися, що має бути і як має бути. Звичайно, ми прислухаємося до думки мешканців, якщо е, їхні аргументи і десь ми знаходимо компроміс, то, звичайно, ми в певній мірі приймаємо їхню позицію, але, знову ж таки, спочатку ми пробуємо побудувати діалог, щоб воно дійсно було автентично, так як має бути.
І якщо зовсім коротко, ця програма діє з дві тисячі вісімнадцятого року, якщо я правильно знайшла інформацію. За цей час скільки брам, вікон вдалося реставрувати? Чи можете назвати цифри, суми, кількість?
Це приємна статистика, оскільки ми вже рахуємо відреставровані брами та вікна сотнями.
Угу.
Брам – це понад двісті, двісті вісім, якщо не помиляюся, цього, з цьогорічними. Вікна понад сто п'ятдесят і більше двадцяти семи одиниць вікон було замінено.
Я дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення і впевнена, що нашим глядачам точно було цікаво. Стефанія Топилко, директорка ел ка пе «Бюро спадщини», була з нами у цій частині «Головне за день».